Містер, сьогодні інтер грав у жовтій формі. Я одразу провів аналогію із пакетом із супермаркету тонкий, але міцний. Раніше команда в цьому сезоні перегравала сильних суперників завдяки своїй витривалості. Але сьогодні цей пакет ніби розірвався. У чому причина такого виступу? Можливо, це фізична або психологічна втома. Адже команда провела дуже складний сезон. Ті станкеца Я Думаю, що ПСЖ заслужено виграв у цьому матчі. Вони заслужено взяли цей трофей. Ми розчаровані, засмучені Але шлях, який пройшли хлопці, був видатним. Я як тренер, пишаюся своїми гравцями. Звісно, цей матч нас не влаштовує. Ми погано розпочали. ПСЖ був сильнішим. Вони вигравали підбори. Вони постійно перехоплювали наші передачі. Суперник заслуговує на повну повагу. Цей фінал ми не провели на потрібному рівні. Але Я подякував команді за сезон. Ми не здобули титулів. але я гордий бути тренером цих гравців. Шон di quello che рік сучесо. Як ви вважаєте, як команда може психологічно оговтатись від такого болючого програшу у фіналі? Так, Ви праві такі поразки дуже болючі. Це не менш болюча поразка ніж була у Стамбулі. Ми підійшли до цього фіналу більш втомленими ніж ПСЖ. Ми завершували сезон буквально в п'ятницю, а вони виграли чемпіонат за три місяці до кінця сезону. у них величезна якість. Ми це знали. так вони сильніші. але ми мали бути організованішими, чіткішими, технічнішими. Ми повинні були використати наші сильні сторони. Але сьогодні нам не вдалося їх показати. Нам дійсно боляче приймати цю поразку. Але цю поразку ми заслужили. Сьогодні нам не вдалося показати свої насправді сильні сторони. Як ви вважаєте, наскільки настрій команди могли зіпсувати чутки про ваше майбутнє? Про те, що ви можете покинути інтер, і також питання: чи залишитись ви в команді чи прийнято рішення на поточний момент. Зараз надто багато емоцій, щоб говорити про моє майбутнє. З 13 липня минулого року ми провели 59 матчів. Ми віддали все. зараз не слушний момент для таких тем. Можна згадувати про нуль титулів про те, що у цьому сезоні ми не взяли жодного трофею, хоча мали шанси. але треба визнати, хлопці виклались повністю, незважаючи на травми і втрати, що переслідували нас протягом всього сезону. цю команду і цих гравців я б не проміняв ні на кого у світі. І я впевнений, гравці про це знають.